Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає.
Ой, дідуню, дідуню,
сива твоя борода, чого ж мене не продав, як я була молода, чого ж мене не продав, як я була молода. Ой, бабуню, бабуню, сизая голубка, того ж тебе не продав, щоб ти була любка, того ж тебе не продав, щоб ти була любка. От тепер вже я стара, у мене сльози ллються, ніхто мене не купує, всі з мене сміються, ніхто мене не купує, всі з мене сміються. Ой, дідуню, дідуню, я ж тебе любила, а ти ж мене продаєш, чи я надоїла, а ти ж мене продаєш, чи я надоїла. Ой, бабуню, бабуню, ти уже старенька, ти ж мені надоїла, хочу молоденьку, ти ж мені надоїла, хочу молоденьку. Чи ти, діду, з глузду їхав, чи ти, діду, із шалів, усі годи прожили, а на старість ти здурів, усі годи прожили, а на старість ти здурів. Не журися ти моя, старенька бабуся, молодую поцілую, до тебе вернуся, молодую поцілую, до тебе вернуся.
Ой, дідуню, дідуню, я тим не журуся, ніхто грошей не дає, я тільки сміюся.
Ніхто грошей не дає, я тільки сміюся.